Колеги, вітаю! Сьогодні хочу представити вам, як ми з вами усі пристосовуємося до сучасного життя, до наших випробовувань і до того, як один звук може змінити усі наші плани на день. І саме, власне, після такого звуку змінюється усе: настрій, бажання, енергія. Але нас це не злякає. Ми з дітками спершу налаштовуємося на продуктивний час у укритті. Ми граємося, навчаємося, розвиваємося і пізнаємо цей світ. Ми продовжуємо навчання та відкриваємо нові і нові шляхи для себе. Адже наш світ такий різнобарвний, такий великий і ще зовсім-зовсім трішечки для нас відкритий. Тому ми хочемо вам представити нашу частинку дозвілля. Інколи ми проводимо тут свята, інколи ми проводимо тут заняття. Завжди граємося, завжди проводимо час весело, цікаво і дуже-дуже бадьоро. Запрошуємо вас до цікавого коротесенького перегляду. Нам буде дуже приємно. Абсолютно нові та цікаві ігри для діток, які ми не використовуємо на заняттях чи під час звичайного навчального процесу, які ми зберігаємо для ось таких сумних, але й не дуже часів, коли ми проводимо їх у підвальному нашому приміщенні. Час від часу дітки навіть запитують у нас, а коли вже буде повітряна тривога, щоб ми пішли з вами погратись. І ні, це не через те, що ми граємося з ними лише в укритті. Це через те, що ми змогли передолати у дітей страх на ось цю таку яскраву емоцію, і вони там отримують задоволення і відчувають абсолютну безпеку. І ми цьому дуже-дуже раді.
Примерзли колінця у друзів.